Привіт! Сьогодні новий випуск агробратства. Ми з вами знаходимося на Полтавщині. Господарство, яке займається наутілом. Поспілкуємося, як він господарює, як дійшов до ноутіла. Ну і як живеться йому сьогодні. Добрий день вам! Доброго дня, з Приїздом Віталій! Сьогодні хотілося приїхати по полях, подивитися, як на у Полтавської області. Ну mm. давайте її подивимося, що тут у вас Давайте, давайте, давайте. Як ви взагалі попали в Багра? Я служив в армії, с офіцером. А потім, коли Советский Союз подался, я сам улился. Я служив в Росії, в Тамбові. Mm -hmm. Тамбовський учебный центр. Потом, когда Советский Союз стал распадаться, я улице із вооруженных сил. Mm -hmm. А я приїхав в Астапе, тому що мама з Остапья. А, а, жили... а, в... а ми коли жили в Росії, там в Сибірі, ми кожен рік приїжджали сюди, Мама привозила нас в Остапи. У меня брат, сестра, и мы тут э, все лето проводили. И я вырос, думал, куда ехать? Поеду в село. И приехал в село это самое. в 91 году фермерство стало, стало развиваться. Фермерство. Uh -huh. А мне предложил друг, давай станем фермерами. Я, я, допустим, когда стал фермером, когда стал, это был 91-й рик, так? Приезжаем мы туда в район. В район а я все тогда мог это мода была такая, называть ну, хозяйство там все называют там Дим, Дорофей Иван Михайлович, что вот, там, допустим, там начальные там, аббревиатура. Да, да, допустим. А у меня было, ну, тогда я по-русски, Петренко Александр Николаевич. Пан получался, пан. Я же прихожу туда, это самое, как ты хочешь называть хозяйство? Паном. у меня печать, там все, пан, пан. Как начали на меня коммунисты, там же были у власти. Да, ты хочешь быть паном, никогда ты паном не будешь, в принципе, это самое. Типа, називаю не панах, это другое називає хозяйство. Ну, я назвав надія не всі женщина, а чисто того, що таких, скоро, що таких людей не будуть, які будуть командувати, як мені називати хазяйство, і моє господарство. Назвав надією, що таких людей не будет, і все. <сіху> так по получилось надія. Не зв'язана з женщиною. А просто з надією. На, на, на будущее на хорошее. Наскільки якби вам комфортно працювати? Коли однокомпонентні продукти, чи вже так, щоб там 3-4 компоненти, щоб 3-4 літри налив і все, наскільки вам комфортно. Ну Звісно, однокомпонентні краще, тому що ти можеш компонувати. У мене раніше була почнена схема, я обов'язково підміняв різні і поміняв папізахвор ваш. Пропізохлор. Сора нет, да, применял. Кукурузе я обязательно клопиролид добавлял, mm -hmm. Клоперолит и сора нет, то же самое я использовал, то то же самое. Ну, Пирамида да. у нас есть. Да, и я использовал в принципе. В этом году ну проблема с эм, с этим, я поэтому сухо, было засуха, жарко было, я не применял в этом году после на вообще в этом mm -hmm. году. Раньше, теки, хотя, теки, хотя, хотя, хотя я раньше применял их почвенные гербициды и вообще было прекрасно. Куда, даже, если бы дожди были, я бы я применял бы это самое почвенные mm -hmm. Только глифосатом ну, до посева и после посева до схода в mm -hmm. А там уже дальше уже по вегетации ваш этот метил применял, я, как называется? Шериф. Шериф. Ну телом, А я ще у 2008 році поїхав на заняття по наутілу. Дніпропетровська Це область, так, да, Сіньєвський район, там село, село таке. Там знамениті наутілери, які перше почали займатися. Ну так переважно наутіло в тому, що рослинні залишки вони являються подушкою, яка ну, не да, дає да. можливість, по-перше, грунтові сильно нагріватися, по-друге, не випускає. Волого. Ще ж на нову тілові є декілька проблем, з якими стикаються початківці. Це бур'яни багаторічні. Та ну нема поки. Ну у вас немає, бо да. ви вже через це пройшли. Да. Були ж, березка, Осоти. Були. Ну, з сіверотом справлявся, а в тому ж та саме клопіра дід проти фасату. Ну, хімічно вывело. У мене основна проблема внутили, я вам скажу, это самое, это мыши, в принципе, и амбрози. Ну, это не, не, не на всех полях, а бывает, так, допустим, там обработал препаратом и дождь пошел, змыло. нет возможности обработать. Там, там, а в основном там поля, вот вы были на двух полях, вот видите, там груза поля в основном чистые. Всего змеина. Друга проблема. У вас, у вас які культури? У мене культура кукурудза, соняшник, сує і пшениця. Ну, основна маса це основна. Ну, того, що вона дає якраз мульчу. Вона мульчу дають хорошу даплець під СМС. Ви говорите, сіяли 30 -го квітня. квітня ага. а, квітень, так. Да. Друга половина квітня була навіть жаркою, і це бачимо по ріпаку, який на місяць раніше зацвів. А, але ж травень він не був теплим. Да. Я не помітив навіть. Не був, ну, був. був, був теплим і не був дождливим. Понят? Тут не вистачало вологи. Даже, да, хоч, спочатку, не утил, було, спочатку вологи не вистачало. Потому, що сходи навіть на звертах плохі, де зерно в суху потрапило, то воно, в принципі, зайшло тільки недавно. Пізніше зайшло. Головне, да. де дисковано, там краще. Там у мене є далі ярки такі, де я дисковав, де водна ерозія, там дисковано. Но, там кукурузи намного краще. А от ми, як країна Сима, нанутили вот поэтому, на От потім, наверное, не растет сформирует короневсион а потом будет стартовать тянется до до касса сюда декас был несен uh -huh. тут был внесен тут же каз был внесен тут был каз и она тянется мэрика мощная корнется и червяки и черви есть и структура почвы есть все есть а корза не растет вот парадокс понимаете мэрика структура Под ее росте развиваю корневую систему да. Удивительно, удивительно. Гарантирую, что вот корневая система в, на уронке не такая совершенно будет. Другая. Абсолютно а мы, а мы поднимемся, мы под, Сейчас пойдем поднимемся. Тут у них воронка. Воронка, ну, извините, вау, скидки бурьяне. Ну, плотность тоже. Плотность грунта высокая. Ну, вот, проверять. У меня на наутиле не такая плотная, да, немножко. Mm -hmm. Или в принципе одинаковая. То есть, Плотність практично одинакова, що не Ну це ж пройшли це ж пройшли зараз дощі. Дощі, так. Да. Ні, літом тут взагалі в пенітробільні войде. В августі місяці, в вот, серпні, ну... пенітру не входять, взагалі вот так входять і все. Ну, а а, вас, мен, а вас, на нотілення входять, ну не повністю входять, допустим, ну, так, допустим, так, входять на. Да, коли коли, 60, да, коли да, волога є, да. то не не, об'єктивна інформація. А літом не входять. Ця рослина вирвана на полі, де класичне блюде ґрунту. Ми бачимо, що коренева система розвивалася між двома грудочками, Вона ось гривою такою. І зараз ми вирвемо рослину на полі Денаутіл. І їх між собою порівняємо. Ну Це поле наутільне, теж 15 літрів наутіла. Да. І сіє на, на, на тиждень пізніше, ніж на тому полі. Тут земля краще немножко і ситуація з кукурудзою намного лучше здесь. Тут також попередник соняшник був. Соняшник був попередник, так. Да. Рослинні залишки. Це ще кукуруза. По -поз, кукуруза позаминул... да, минулого да, року. Да, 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 да. Давайте зараз викопаємо рослинку. Червяк. Це. Рас... Да, Бачимо черв'яка. Дві червяк Да. Можна на а на класики на оранки ціліка ж не будьте. За рибалку забудьте. Да. Ми бачимо на утілові краще розвинена таринна коренева система. Більша кількість саме розвинутих коренів. Якщо на класичному обробітку попала між дві грудки і вона була обмежена в розвитку, то тут в принципі я не можу сказати, що тут коренева система чимось обмежена, вона така кучерява, нормально розгалужена і довше, ось ми зараз візьмемо, бачите, довші кореневі волоски, тобто вона розгалужена не тільки вниз, але й в сторону. І Принципова різниця між новим тілом і. Класичним обробітком в тому, що протязі всієї вегетації на нову волога буде доступна для кореневих волосків, ті, які йдуть в сторону. На класичному обробітку ґрунту за відсутності вологи. Всі кореневі волоски, все коріння повинно рухатися вниз до води. На нову вода буде поруч. Ну, яка а... волога, сука, яка земля така структура. Где копнешь, там черв'як. Где да. копнешь, и от коренева система. Скажішь, когда коренева система розвивається. И да. коренева система разу. Ну тут хороша короза, да? Тут хороша на этом поле. <смеш> не <раз. смеш> Мне ви, як, ви як справжній українець привезли спочатку на гірше. Да. Не, ну я а шо... якщо, нормаль, якщо нормальні я... гості, тоді можна повести <смеш> і показати, що краще. Я хотіла показати, що, що які проблеми є. Не тільки хороші а але такі проблеми. І з такими проблемами люди якраз на наутіли бросають, вони просто не видержатись, вони Они просто напростові ну, на... Ну, на... На... Наутилові... На на там же ж... рахується собі вартість одного центнера. И за рахунок цього виходить економіка? экономика. Да, разные годы бывают. Ді... Ну, Зависит від за полей. Є поля, где она дає и по 100 центнерів, по 110 центнерів дає. И тут различные гибриды, угу. там их гиб... 12 гибридов с разным фао. И в том году мы закладывали їх тільки на другом поле. То урожай был от 90 до 112. Угу. По Вообще будем заниматься наутилом. Будем понимать, почему такие вот посевы кукурузы образуются, почему она не растет. Будем у нас есть группа наутильная в Viber, я ребятам уже рассказывал. Так? И в этом году проблемы с кукурузой не только у меня. У всех такие проблемы, и все просто в шоке. И выставили голосование. В группе Viber. Голосование. Доволен наутилом, э ушел с наутила, потому что проблемы. И третье, это самое, есть проблемы, но пока буду сидеть на наутиле. Это наутильная группа Украины. Это, ну, это группа наутина, где практически все наутилеры Украины, понимаете, в принципе. То, только там в группе 950 человек. Вот ответила 21 человек, это 34 висотка. Не, меня все влаштовые. Переходим на традиционную технологию. 11, 7 человек. А остальные больше половины. Від на написано розчарування є, але приводжу проводити науті, шукати шляхи, продала проблем. От я теж ответил на це саме все 62 голоса. А взагалі реально практично більше половини людей разочарувалися, разочарувалися на утилі, и они это самое Просто не бросают, а разочарование є. В цілому ми сьогодні поспілкувалися. З непересічною людиною і тим більше з цікавою технологією наутіл. Є, скажімо так, люди, які полюбляють цю технологію, які працюють, які терплять, так як ви говорили. Але як би там не було ця справа, аграрна з нову вона завжди приносить Задоволення, хоча і робота надзвичайно складна. Тому хотілося б завершити словами нашого класика Тараса Григоровича, що борітися, поборити, вам Бог допомагає. Дякую. Так що в боротьбі тільки народжується істина, і в боротьбі отримується результат. Дякую, хорошо, дякую.